Наприкінці дев'яностих, коли вийшов серіал «Секс і місто», півсвіту шаленіли від його героїнь. Дружні дівчата надихали жінок усього світу і ніби доводили, що жіноча дружба існує, і вона міцніша за все. І мало хто здогадувався, що такі дружні на екрані Сара Джесіка Паркер і Кім Кетролл ненавиділи одна одну у житті. Кім проти Сари – знайомство і неприязнь. Неприязнь між Кім та іншими головними героїнями розпочалася відразу зі зйомками серіалу. По-перше, Кім була старшою приблизно на десять років від інших трьох героїнь, і це трішки її бентежило. А по-друге, її бісило те, що в центрі серіалу Сара Джесіка Паркер, нікому невідома вискочка, яка, по суті, ніде й не знімалася, зате крутила романи з найвідомішими голівудськими красунчиками. Натомість Кім на той час була уже популярною та затребуваною акторкою і грала не лише в кіно, а й в театрі. Однак заради ролі і престижного гонорару Кім довелося миритися з ненависною колегою-вискочкою. Сара на неприязнь Кім не звертала уваги, тим більше з іншими дівчатами вона подружилася. Отож бали у цій невиявленій війні здобула Сара, адже доки Кім ненавиділа її та нервувалася, Сара Джесіка Паркер пробивала собі шлях вище. Кім проти Сари. Дівочі підлості. Серіал знімали сезон за сезоном. Кім не могла більше приховувати своє ставлення до Паркер, а та, в свою чергу, перестала мовчати на випади колеги. А потім сталося те, що Кетролл навіть у страшних снах не могло наснитися. Сара стала продюсером серіалу і почала пхати свого носа у сценарій. Від цього дісталося героїні Кім, Саманті. То вона захворіла на рак, то в неї єдиної почався клімакс, а з ним і всі його радості та буяння гормонів. Але найбільше Кетролл дратувало те, що гонорар Джесіки Паркер суттєво відрізнявся. Вона кілька разів ходила до продюсерів та вимагала підвищення зарплатні, однак ті були непохитні. Це ще більше загострило стосунки Кім та Сари. Жінки могли не розмовляти під час зйомок або навпаки сваритися так, що ніхто їх не міг зупинити. Однак Кетролл підтримувати ніхто не збирався, і навіть навпаки, здавалося, всі стали на бік Сари. І навіть на червоній доріжці під час прем'єри останнього сезону серіалу екранні подруги фотографувалися окремо. Ну, майже окремо. Сара Джесіка Паркер, як ні в чому не бувала, позувала з двома іншими екранними подругами, і нікого з них не хвилювало, що Кім позувала окремо. А потім не прийшла на вечірку. Сара Джесіка Паркер досягла свого, показала Кетролл, хто в серіалі продюсер, і заробила ще один бал на свою користь.
Кім проти Сари. Солодка помста. І все було б добре, але Сара не врахувала одне – майбутню співпрацю. Чи то Кім все набридло, чи то вона таким чином помстилася Паркер, але вона відмовилася від зйомок у фільмі за мотивами серіалу. А без однієї з чотирьох головних героїнь фільм був би не той. Сара такого не чекала, для неї це був удар, але вона не здалася і почала перемовини з Кім, ледь не пропонуючи їй всі гроші світу та півцарства на додачу. Через чотири роки Кетролл погодилася. Так легендарна четвірка воз'єдналася. Кетролл навіть знялася у двох частинах фільму, втім від третьої, до якої Паркер написала сценарій, відмовилася. І як її не вмовляли, але вона сказала, що у свої шістдесят один не в змозі зіграти сексапільну жіночку за п'ятдесят, адже десять років різниці у такому віці начебто мають значення. Чи правду вона сказала, чи просто врешті помстилася Паркер, ніхто не знає, але факт залишається фактом. Якби Паркер подумала наперед, то, можливо, зйомки першого фільму почалися швидше, а сама вона не залишилася з нікому не потрібним сценарієм у шухляді.